Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що вам хочуть передати вищі сили. Сьогодні, дівчаточка, хлопці, у нас буде виливка. Я побачу, як я назву, але це буде послання від вищих сил. Розклади і виливки є загальними. Хто бажає записатися на повну діагностику, будь ласка, записуємося на Viber або на Telegram. Номер телефону є в мене в шапці профілю. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. І ще раз кажу, дуже-дуже вам превелике дякую за розвиток каналу, за ваші підписочки. Дуже-дуже вам велике превелике дякую. Так, ну що, хлопці, дівчата, поїхали. Будемо дивитися, що вам хочуть передати вищі сили. Що вам хочуть передати? Попередження. Дивіться, попередження йде скло. Скло. Знаєте, вам треба боятися скла. Можуть бути вікна, двері, але скло. Знаєте, скло, як таке, як осколки вдребезги, просто летить. Будьте дуже-дуже обережні. На якусь людину. Це може бути чиновник, да, там казьона людина, ви на якусь людину як розраховували. Вам падає розочарування в тому, що ця людина, знаєте як, якийсь ступор вам дала, в якій ситуації людина дала ступор. Вам треба від цієї людини відійти. У вас немає продвіження далі. Ви будете дуже сильно розчаровані в цієї людини. Ви мали сильну надію, да? Може, вам хто пообіцяв щось допомогти, зробити, ви надіялися. Дивіться, бачите, все порозліталося в різні сторони. Від цієї людини вам падають сльози і падає велике-велике розочарування. Розмова двох жінок. Розмова двох жінок, і, знаєте, на протязі 3 днів вам відкриється якась велика-велика тайна. Ну, це будуть сплетні. Не беріть їх до себе близько, бо вам падають сльози, не беріть близько до себе. Там просто чисто падають сплетні. Бумеранг. Бумеранг вийшов. Бумеранг летить. Ну, для людини, якась людина по крові. Людина по крові,